Ми любимо сюди приходити спекотного літнього дня. Тоді тут життя вирує, і в воді, і на березі. Хлюпає риба, виблискують над водою бабки з прозорими крилами, гучно стрибають у раску жаби, а на березі десятки відпочиваючих. Одні загоряють, інші грають у м'яча, а хтось ловить біля берегів раків руками. Сміх, гамір, і так кожного дня, поки тепло. І все це називається відпочинком біля Попового каменя. А чому ця місцина так називається, ніхто не знає. Але зараз пізня осінь. Здається, можна почути не тільки звуки природи, але й її думки, побачити спокійну красу. Відпочиває Попів камінь, а ще згадує про те, як проходило недалеко влітку таборування та вишкіл козаків Брацлавського полку. Так, зараз осінь пізня і якась дуже тиха. І навіть човен одинокого рибалки пливе беззвучно. Може, то і не рибалка, а той, чиїм іменем названа місцина. Виплив на хвилинку з далекого минулого, поглянув, чи все гаразд довкола, і розстав. А тільки но ж був.